Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми подивимося цікавий і епічний бій на німецькому ЛТ 10 рівня. Це Rheinmetall Panzerwagen, і в мене такого нема. В цьому бою наш герой не тільки настріляє трошечки більше, ніж усі дамагу, а бій у нас десятками, а ще й покаже, як же можна вправно Ой, не влучив. Як же можна вправно ганяти на цьому танчику і настрілювати. Тож давай дивитись, бо буде дійсно цікаво. Бій з десятками завжди, завжди цікавий, бо тут немає слабеньких танчиків, тут всі злі, страшні і кусючі. І ще й купа бабах. Тут аж раз, два, три, чотири є Т-110, є третіх в протилежній команді, а у нас є дві февехи. Отакий прикольний сетапчик. Що ж, ЛП515 з клану Хан. Так, такий нікнейм нашого гравця вже намагається щось роздавати, щось підсвічувати, щось десь виїхати. Але, скажу чесно, в першій частині бою то йому буде вдаватися, ну, прям не досить круто. Не досить круто і нічого того страшного нема, бо це танчики, таке буває. А в нашого танчика є непогані кумулі, є непогані підкалібери, але і вони не пробивають будиночки. Треба це пам'ятати, коли стріляєш <laughs> здалеку. Треба пам'ятати, що будиночки в нашій грі чогось не пробиваються. Ну, вони і в житті не пробиваються, тут нічого дивного немає. Так працює фізика wargaming, так працює фізика взагалі. Так, ондо, ВЗХ 115 5А. Не забрехався. ВЗХ 111 5А, але вона має трошечки неприємні борти і не так легко її пробити. Так, ще хочу одненького дати. Бачу, леопарда стріляє і не влучає в броню. Ну, тут ти можеш сказати, прям як я. <laughs> Бо постійно таке відбувається у нормальних людей. Ти не влучаєш, не пробиваєш, але головне не здаватись, бо це wargaming, хто більше стріляє, той більше має шансів на пробиття. Нарешті дає другу плюшку наш герой і поки що намагається відігрувати з дальньої позиції, я б сказав, більше як криса-танк, як танк, для який хоче щось постріляти, і це нормально, бо ти граєш на ружці. Тим паче мапа тундра, ну тут, скажімо так, світити небагато місць є. І наш герой продовжує настрілювати, вже 1300 надавав.
І продовжує намагатись знайти місце, де ще он ВЗХ, треба їй по сраці дати. Чого я досі не купив цей танчик? Хоча я полюбляю ЛТшки, в мене майже всі інші ЛТшки є. Ну добре, не всі інші, там я ще французьких не купляв. Але є в мене мінімум 4 десятки, десятих ЛТ. Ну, Рушка не кращий танчик. Не кращий танчик, хоча і щось може. Вона велика, неповоротка, немає в неї такої броні. Хоча є непогана гармата, якою, бачиш, користується цілком впевнено наш танкіст. І, до речі, це буде бій, в якому він заробить першу свою відмітку на гарматі. Хоча він вже достатньо досвідчений, має багато боїв. Гармата цікаво нагинається, да? Такий в неї механізм прикольний, що вона з башти трошечки вилазить, і того має непогані кути вертикального наведення, непоганий ДПМ, але в цілому, ну, хотілося б щось трошечки краще. Колись, не знаю, дійде черга і до мого і коли і я куплю цього танчика, БЗХ-75 підставляється, отримає плюху і вже майже 2,5 настріляв. Щось трошечки підсвітив, 5-3 рахунок, і бій в цілому тут дуже неспішний, буде тривати майже до самої останньої секунди. І одразу спойлерну трошечки, нашому герою не вистачило, щоб взяти медальку Фадіна, 60 ТП дає йому фугасом на 938. О, як це боляче, це просто дуже-дуже боляче, коли тобі таке залітає, бо в тебе взагалі хпшок небагато. І оце те саме, чого на ружці не дуже хочеться грати, бо з передньої лінії взагалі біда. Якраз за рахунок великих габаритів досить важко їй грати спередку, того намагається наш герой покусувати всіх із ззаду. Як не скажу хто, просто їде, дивиться і намагається щось прострілити. Цілком логічна тактика, правильно він робить, особливо коли така ситуація, поляка забирає просто в башту. Просто в башту світиться сюди, чим чекує Е50М. А він вже не друг, не товариш нашому герою, того ЛП-515, покрутившись, дає заднього. <laughs> Головна традиція в цій грі – швидко втікаєш, гарно граєш. Все, <laughs> що ще можна сказати? Втікає ружка, правильно робить, допомагає вбити везеху, передає розвіддані і тримає, тримає дистанцію, бо це єдина гарна зброя для нашого танку, окрім гармати. Від дистанції, від кущів он до Е50М, ну хоч би не назад від'їхав.
Так, ну, чекаю, доки єпісь стрільне. І лише потім, напевно, буде стріляти, або і ні. Міг вже від'їхати назад від кущика, але щось не схотів. Від'їхати назад, стрільнути і не засвітитись. Не знаю, що він так не став робити. Просто поки стоїть підсвічує, ну така в нього логіка, напевно, не хоче вже ризикувати і стріляти, бо хпшок досить небагато залишилось, он ще й безехо висвічує. Так, будемо знати про цей кущик, треба добивати. Не пройшла повна альфа, може і пройшла, да, 320 не пройшло трошечки. Але безеха розбилася. Така вона китайська імба <laughs> в лапках розбилася падаючи. І рахунок 9-8, трошечки він вирівнявся, але це ще, як то кажуть, не фінал. Нашому герою ще треба їхати шукати, де настрілювати, а він вже дав 3000 дамагу і 3,5 касу марки. Так, є 50-го тут можна бити. Що ж ти так помиляєшся? Настріляв би всередину танчика, і все було б в тебе добре. Давай глянемо, як довго летять кумулі. 900 метрів за секунду. Да, кумулі достатньо повільні. Як для ЛТХи, здалеку дуже важко ними влучати. Під калібри краще летять, але в них менше пробиття. Хоча і це не біда, робить вже третій фраг наш Рейнметал. І поки що підрівнює всі рахуночки, щось катається тут собі. В цілому, якщо не рахувати той постріл від поляка на 928, то начебто і непогано грати на ньому. <laughs> Але я ж кажу, щось от як скільки дивлюсь, не бачу, щоб люди прям масово на них грали, щоб були якісь дуже круті результати. І коли я побачив цей реплей і його результати, мене саме зацікавило, бо достатньо рідко такі бої можна побачити. Зараз ризикує, їде прямо по центру і подивимося, що буде далі. 11-8 рахунок, і тут начебто вже хочеться так, на коняці з шаблюкою скакати вперед і направо і наліво всіх рубати, але не так, то все просто дуже оманливі ці рахунки, дуже оманлива гра в танчики, як тільки ти хочеш скакати вперед, одразу отримаєш по обличчю. Так зазвичай відбувається. Так, о, фугасиком нормально дав, а чого ж перезарядився? А, ні, не перезарядився. Ще на фугасику. Можна було більше фугасиків, до речі, на Рейнметалі возити. Треба було нижче стріляти. Так, а що в нього по фугасам? 120. Угу.
Непогані фугаси, слухай, 120 бронепробиття. У китайської ПТ, ой, китайського тяжа того БЗ-75 значно менше, там 90, дає підпал. Але тушиться є третій, хоча в нього тут же шансів просто, просто жодних. Дає каточок і треба добивати. Ну що ж, така доля є третього, важко проти ЛТ, ПДІщ. Четвертий фраг заробив Rheinmetall Panzerwagen, дав вже майже 6К дамагу. І їде стріляти ще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Дуже страшно різко стало, дає в трак і саме цього і живе. Ну, може, і третій і так би не встиг. Але на про всяк випадок в трак дав. 9 кумулів залишилось нашого героя, 2 супротивника, в яких, ну, нормально так хпшечок, 3000 показує нам індикатор. І наші танки трошки розкидані по всій мапі. Залишається 5 хвилин до кінця бою. І хоч так, здається, начебто вискочи і повбивай всіх. Та ні, ні, так легко не вийде, бо в нас всього 348 хп, вони жирні, вони броньовані, там ще є третій, той самий поляк, який дав нам ще з початку бою. І так треба трошечки, трошечки обережно, трошечки обережно, не лізучи особливо вперед, думаючи, чи мені цей бій подобається, що тут наш гравець просто демонструє, по-перше, витримку, особливо після того, як поляк йому вжарив, і не поспішає. Не поспішає, заїжджає ззаду. Ой, вбився гриль. Вбився гриль об Є3, хоча начебто зовсім не мав. Ну, але ж, походу, така його доля. Що, 60 ТП, є третій на горі. Панцер намагається, походу, поїде на гору. Не став стріляти в поляка, не світився. Зараз якраз перевіряю, світився він чи ні. Ні, не світився. Тож можна спробувати таки до Є3 вкатити і його забрати. Знову ж таки, ризикує, але що ж, стоїть дупою Є3, не вистачає альфи трошечки, щоб його забрати, але з другого пострілу має встигати без проблем за рахунок мобільності. Проскочив і дав. 7 пульок залишилось. 60 ТП ще живий, в нього 2000 дамагу. О, в нього треба дати 2000 дамагу. І 2 в одного залишається. Ріна Черонте прям попер вперед. Дуже так нахабно і необережно, як на мене. Міг би не їхати, витягувати на себе поляка, і тоді би борщик його би розстрілював. Чи це не борщик, а Рейнметал. Ну, за звичкою про борща 8 рівня хочеться казати. А рушка, да, це більше рушка, ніж борщик, але хай так і буде.
Так, 60 ТП хоче їхати на нашого героя, стріляє, і дуже пощастило на цей раз, що він не влучив, бо це було би фаталіті. Так, їде, їде, заходить ззаду, 60 ТП ще на КДшці, він ой, поспішив. Поспішив, не вицілив, ну, дуже страшно, дуже страшно проти 60 ТП грати. А тут треба вже щось їхати. Щось їхати, якось заходити, розводити його на постріл, або якось відволікати на себе. Да Ріночеронте щось не сильно поспішає підтримувати вогнем. О, таки дав, треба вискочити, тріснути. Да що ти куди? Ай, боже, боже, помиляється наш танкіст ЛП-515, трошечки не вдалося йому виїхати, а в цей час якраз треба було бити поляка, той приїхав стрілятися з Ріночеронте і щось стріляється поки що. Поки що живий, клінчує його, очевидно. Треба заходити з дупи і продовжувати йому давати дамаг. 1147 хпшок залишається в Ріночеронте, він промазав, отримує від поляка і треба добивати. Ну тут вже має бути все добре, вже мають забити його як спрадавні люди мамонтів. Де ще дірочку робить, 19 хп залишається, 60 ТП вивертається і б'є Ріночеронте, роблячи четвертий фраг, а наш герой б'є поляка перед останнім снарядами робить шостий фраг, робить воїна, як я й казав, одного пострілу не вистачило для Фадіна, але така гра. А оце епічні результати цієї гри. Це відміточка перша, майстер Костолом і дрібні медальки. Забуваю завжди, як це буде, ну хай буде конфедерат, основний калібр і воїн. Хоч прям не супер-мега епічний бій, але як для ружки дуже круті результати. Майже 7К дамагу настріляв, воїна зробив з десятками і скільки там, 8 тисяч сумарки дав на доволі закритій мапі, що, як на мене, чудові показники як для нашого гравця, як для цього танчика, як взагалі для цього бою. Тож дякую ЛПшці. Тобі дякую, що ти додивився до кінця. Ти молодець, що дивишся канал Юрчика, дивишся нові відео, вечірні стрімчики, вподобаєш, донатиш, коментуєш. За все це тобі дякую. Заряджаю на позитив і удачу, бажаю гарного настрою і до зустрічі. Хай щастить!